Немовля — це коли до року. І вона потребує багато їжі і багато захисту. І вона має спати. Ранній вік — це коли від першого рочка до трьох років. І вони потребують так само багато їжі і захисту. І вони ростуть швидко. І вже говорять. І роблять перші шаги, кроки. Шкільнята це від трьох років до шести років.
Дошкільнят.
Дошкільнята. Вони кажуть, чому більше всього, і як більше всього, і більше всього, що це і хто це. І, і багато вони говорять я сам, я сама. І вони грають то, що грають дорослі,
Чи наслідують дорослих?
наслідують дорослих. Шість років до одинадцяти років вони допомагають батькам у домі, і вони вчаться багато, щоб потім вибрати собі якусь професію, яка сподобається.
І як вона називається?
Е, молодший шкільний вік.